На початку цього року в місті Дніпро зареєстрований випадок триденної малярії у хворого, який знаходився у відрядженні в ендемічній по малярії країні Африки у Мозамбіку. Захворів наприкінці грудня дві тисячі двадцять другого року. Звернувся за екстреною медичною допомогою на початку цього року і був госпіталізований в інфекційний стаціонар. За даними клінічних проявів захворювання та лабораторного підтвердження при дослідженні крові на малярію у хворого був встановлений діагноз триденної малярії, завезеної з африканського континенту. Хворий на даний час, на цей період року, не є заразним для оточуючих людей. Малярія безпосередньо від хворої до здорової людини не передається. Малярія – це небезпечне паразитарне захворювання, збудником якого є найпростіші плазмодії малярії. Малярію спричиняють чотири види малярійних плазмодів, які є е, збудниками чотирьох видових форм малярії – тропічної, триденної, овалі і чотирьохденної малярії. Малярія – найбільш поширене захворювання. Разом з такими захворюваннями, як туберкульоз та СНІД, увійшли в трійку найбільш актуальних інфекцій на сьогоднішній час. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, щороку в Україні реєструється близько п'ятдесяти випадків захворювання малярією. Випадки ці реєструються серед населення, існують тільки і реєструються тільки завізні форми малярії. В основному це триденна і тропічна малярія. Випадки реєструвалися у громадян України, які перебували у відрядженнях, працевлаштуванні, у навч... за навчанням в ендемічних країнах, а також, також ті е, люди, які їздили в подорож в ці, в ці країни. Також реєструвалися випадки малярії серед іноземців, найчастіше це були студенти. Найбільш поширеними формами є форма тропічна і триденна, однак найчастіше реєструється на території України це триденна форма.
До формування місцевих випадків малярії можуть призвести наявність джерела інфекції хворої людини або паразитоносія, наявність переносника малярійного плазмодія. Також природні умови, наявність водойм, де існують умови для виплоду та розвитку переносника. Сприятлива температура навколишнього середовища для розвитку збудника малярії в тілі комара. Дніпропетровський район відноситься до територій з високою можливістю формування місцевих випадків малярії. За останні десять років в Дніпропетровській області зареєстровано двадцять чотири випадки малярії. Щороку по одному п'ять випадків. Найбільше реєструвалися випадки у дві тисячі чотирнадцятому році чотири, у дві тисячі п'ятнадцятому році п'ять випадків. В минулому році випадки малярії не реєструвались, не реєструвались. Малярія – це гостра інфекційна хвороба, яка при несвоєчасному виявленні і лікуванні може закінчитись летально. Характеризується гострим, а іноді затяжним перебігом захворювання, періодичними підйомами температури тіла, збільшенням печінки, селезінки, поступовим наростанням анемії. Симптоми малярії часто схожі на застуду. Клінічні прояви захворювання можуть з'явитися через один-шість тижнів після зараження при різних формах малярії. Відмічається озноб, головна, голов, головний біль, нездужання, слабкість, біль у м'язах, що закінчується характерним приступом для малярії, озноб, жар, профузне потовідділення. Найбільш тяжкою є тропічна малярія. Малярійні плазмодії, які спричиняють триденну малярію, можуть зберігатися в організмі хворого до трьох років та призводити до рецидивів захворювання. В цей період малярійні плазмодії знаходяться в печінці зараженої людини, не виходячи в кров і майже нічим себе не проявляють. Які ж путь, шляхи передачі малярії від хворої людини до здорової? Основний природний механізм зараження людей – це трансмісивний, через укус малярійних комарів. Комар заражається, годуючись кров'ю хворого малярією чи носія малярійних плазмодіїв. Люди заражаються через укус самки комара рода анофелес, які, які інфіковані збудниками малярії, малярійними плазмодіями. Це відбувається в теплий період року, в період найбільшої активності комарів і продовжується з квітня по жовтень. Самки комарів частіше нападають в сутінках та в період від заходу сонця до світанку. Слідуючий механізм зараження – це парентеральний, при переливанні крові від зараженого донора. І існує ще один шлях зараження людей – це вроджений механізм зараження від хворої матері плоду, найчастіше під час пологів. Які ж, що треба знати, щоб не захворіти на малярію? Перед виїздом в ендемічні по малярії країни треба обов'язково консульту-, консультуватися з лікарем, яка вкаже, які необхідні протималярійні препарати, е, треба приймати. За даними Всемирної організації охорони здоров'я, протималярійні препарати приймаються за тиждень до виїзду в неблагополучну місцевість по малярії, увесь період перебування за кордоном на ендемічній території, а також чотири тижні після приїзду з тої країни неблагополучної по малярії. І треба хіміопрофілактику цю проводити один раз на тиждень. Треба пам'ятати всім громадянам, які прибули з ендемічних по малярії країн, обов'язково звертатися до лікаря при любому підвищенні температури тіла або ознобі, щоб своєчасно встановити діагноз, своєчасно виявити малярію і обов'язково проводити лабораторне дослідження. Це виявлення збудника при дослідженні крові на малярію у хворого. Країни Африки, Азії і Латинської Америки. Перелік цей є у лікарів, в інтернеті можна подивитися неблагополучний. За даними Всемирної організації охорони здоров'я, є перелік, який налічує вісімдесят сім небезпечних по малярії країн.